Дивіться, у нас є е, е, база е, Міністерства соціальної політики. Відповідно до цієї бази чотири з половиною мільйони внутрішніх переселенців у нас існують. Але з цієї бази, да, там є навіть певні, певна класифікація, можна там певну інформацію узнати, але питання про потреби цих переселенців, воно не визначено державою. І, власне, якщо говорити про забезпечення житлом, то це Мінрегіонбуд, це вже не Мінсоц. Держава має взагалі синхронізувати цю проблему і зрозуміти, що у переселенців є дві ключові проблеми, на які ми повинні дати відповіді. Це робота і житло. Да, вони, їх вирішення є складним, але їх вирішення можливо. Їх вирішення можливо в межах, якщо говорити про житло, програми «ЄОселя». І ми комітетом винесли декілька місяців тому рішення щодо необхідності вдосконалення цієї програми. Ми вважаємо, по-перше, вона недофінансована, по-друге, вона не спрямована на е, людей, які дійсно потребують житло. Ми ж з вами чули ці журналістські розслідування про прокурорів, про суддів, які, використовуючи ЄОселю, отримують кредити на придбання чергової квартири. Але, але що тут важливо? Тут же важливо зрозуміти і банки. Якщо до банку приходить суддя з великою зарплатою, з стабільністю, як е, з фінансовою стабільністю, тобто ми розуміємо, що він цю зарплату буде отримувати і через рік, і через два роки, да? І е, він є абсолютно надійним позичальником. І приходить переселенець, який е, чи має роботу, чи не має роботу, чи має нестабільну роботу, то банк, як, як комерційна установа, безперечно, прийме рішення на користь цього судді. А програма повинна бути так побудована і з відповідними змінами, і ми цього, власне, вимагаємо від Кабінету міністрів, аби вона була розрахована тільки на людей, які потребують. Це військові, це переселенці, це ті, хто на сьогодні в першу чергу потребують житла. До речі, вчителі також. Не, не забезпечені, ті, хто не можуть собі дозволити придбати це, цю, це, це житло за рахунок звичай, чи в межах звичайних е, кредитних відносин, які і, і так існують в країні. Тому, безперечно, на цьому наполягаємо. У нас в Раді діє міжфракційне об'єднання внутрішньо переміщених осіб. Максим Ткаченко його очолює. І я знаю, що вони зараз готують поправки до державного бюджету щодо цього і е, приєднаються до цих поправок. Переконаний в тому, що ми програму «ЄОселя» повинні значно відкоригувати на користь цих осіб.